Найбільші скарби часто заховані в тебе під самим носом. Всього в п'ятдесяти кілометрах від Одеси знаходиться місто Біляївка. Туди ми і відправились. І що з цього вийшло, дивіться самі. Першим пунктом було відвідування музею чистої води, який розкриває історію одеського водогону, бо саме з Біляївки у тисяча вісімсот сімдесят третьому році почалося водопостачання Одеси. Музей складається з кількох експозицій. Човни світу. Тут можна побачити дерев'яні моделі човнів з різних куточків світу. В українській світлиці можна побачити, потрогати і навіть скористатись традиційними предметами побуту. Відділ «Народне мистецтво». Це і творчість сучасних місцевих митців, а також колекція рушників, скляних та гонч-, гончарних виробів. Окремий зал під назвою «Капсула часу» зберігає різноманітні годинники. Ну і, звісно, основна експозиція присвячена водонапірній станції від дев'ятнадцятого сторіччя до сьогодення. А територія біля музею – справжня галявина казок, прикрашена дерев'яними скульптурами Олександра Коваленка. Це був перший пункт нашої подорожі до Біляївки. А що було далі, дивіться у наступних відео. І не забувайте підписатись на мене. Ваша Віолета, гід з авоською по Одесі.